Друзі, доброго здоров'я! Ви всі знаєте, що це за великолепне шоу таке, що слухають українці. І ви просили, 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 і ми доїхали куди? На Борщагівку. Це КОЛІБРІС. Місце герой, місто герой і все разом. І сьогодні ми попитаємо у людей, у шикарних людей, які тут живуть і тут ходять. Що вони слухають? Можна питання до вас одне? Яку музику ти слухаєш в останні часи? Якийсь гурт знаєш?
Ще не вмерла Україна.
Круто, дякую. А навушники якісь використовуєш? Які в тебе?
AirPods.
AirPods. Супер, дякую, гарного дня. Перший є. AirPods, непогано. Пробачте, будь ласка, яку ви музику слухаєте в останні часи? Що ви? Поняв, хорошо. Хлопці, дівчата, можна одне питання? Яку музику в останні часи слухаєте?
Та, українська.
А гурт якийсь для прикладу, щоб ми включили одразу.
Калуш.
Мама каже, пізно гуляти буде холодно, а юність, як вода крізь сито протекла.
Калуш, супер. А які навушники використовуєте?
Опа.
Опа, це хороші навушники, дякую. Дівчата, можна питання? Смачного, по-перше. Яку музику в останні часи слухаєте? Я не знаю такий гурт, якщо чесно.
Не знаю.
Ні, ну що, правду кажіть, що слухайте, то і кажіть, що не треба придумувати.
Ну, блін, буває, інстасамку слухаю.
Інстасамку?
Да.
Це що?
Буває, царицю слухаю, буває, ну що там слухаю. Зараз можу показати.
Ага. Я поняв. Ні, не треба, я все зрозумів. А навушники які у вас?
AirPods.
Прошки звичайні?
Да.
Прошки чи звичайні?
Да.
Що да?
Звичайно.
<laughs> Поняв, клас. А ви?
Звичайно, цариця, цариця.
А музику яку? А що це взагалі? Це хто?
Пісня, тетя.
А хто ж? Це не російські виконавці?
Ні, це українське.
Українська?
Цариця, це українська.
Та? Хорошо, дівчата, дякую, гарного дня вам. Пробачте, будь ласка, можна питання? А я тебе знаю, по-моєму. Навряд чи, ну тепер буду знати. Яку музику останні часи слухаєш? Та правду кажи, не треба придумувати. От що слухаєш, то і кажи.
Я, ну, треп слухаю.
Треп?
Да.
Клас. А якийсь гурт, щоб ми одразу от зараз включили, щоб народ послухав?
Та не потрібно. Ну, Трапкілес, наприклад, але, ну, він мало, наверное, кому буде подобатись так сильно.
Не потрібно? Супер, супер цікаво.
Та треп мало хто слухає.
А навушники які у вас?
В мене саб в машині. Я в машині слухаю, да.
В машині слухаєте. А яка машина?
Чері Амулет.
Супер. Гарного дня вам, дякую.
Да, вам так.
Яку музику слухаєте в останні часи?
Рэп.
Приклад, гурт якийсь.
Ну, не знаю. Ну, там разные есть, типа.
Ну, якийсь один, ваш улюблений.
Мій улюблений козак Сіромаха.
Супер. А навушники які у вас?
Наушники проводні.
А які саме модель?
Обичні дротові наушники.
Супер. Так і запишемо. Дякую, гарного дня. Обичні дротові навушники. Дівчина прекрасна, можна одне питання?
Не слухаю.
Вообще?
Ніяку музику.
А навушники якісь використовуєте?
Ні, нема коли, бачите, працюю.
Тоді гарного вам дня, хай оце все у вас хорошо буде.
Да, дякую. Візьміть, будь ласка, заходьте до нас на акцію.
Давайте. Значить так, акція лікарська, я зараз рекламу зроблю, а ну давайте.
Зайти вовнутрь.
Ковбаса родинна, акція. Зараз тут по 147 гривень лікарська замість 179 і по 178 сардельки яловичі замість 217.
Заходьте до нас на акцію.
Ну ось все. Безплатна реклама. Гарного дня. Яку музику слухаєте останні часи?
Ну, більшість українську.
Гурт?
Антитіла.
Стисни кулак, камікадзе одинак.
Супер. Навушники які у вас? Можна не показувати, можете сказати.
AirPods другі.
Прошки звичайні.
Звичайні.
Супер. Тепер те саме до вас. Блін, ви так вдягнені, як на фільм якийсь йдете. Шикарно.
Ну, я зачастую слухаю рок. Якщо брати український, то улюблений гурт — це О.Торвальд та Карна.
А взагалі, ого, Карна, я їх концерт якось знімав, вони дуже круті. Оце щось там на Прикарпатті у них це.
Да.
Круто, круто. А навушники які у вас?
Хейло такі.
Що-що, Хело?
Хейло, так.
Хайло.
Да.
Хуйло. А, о, блін, оце нормальні китайські наушники, до речі, вони. Як ви граєте? Нормально граємо, все супер. Дякую, гарного дня вам.
І вам.
Ну, молодці хлопці, от сучасне покоління, вся надія на них. Вони шарять музику, знають українські гурти, знають не тільки українські гурти, використовують наушники Хуйло. Хайло, Джейло. Не поспішайте, пробачте, будь ласка, можна одне питання? Яку музику слухаєте в останні часи?
Black Metal.
Гурт який, щоб ми включили одразу.
Battery.
Супер. Навушники які у вас?
JBL 510.
Супер, все знаєте. Гарного дня вам. Яку музику ви зараз прям слухаєте?
Прямо зараз?
System of a Down. На жаль, вони підтримують русню, але дуже крутий гурт колись був. Та, я теж не знав до нещодавнього, але гурт крутий був. А які навушники у вас? Що це? One More якісь?
Я не знаю, чесно, якісь
Давайте я подивлюся, це у нас.
незрозумілі.
Ой, слухай, це One More, оці HD Audio, зараз ви бачите на екрані. Вони хоч старенькі, але дуже круті. Великим дякую, гарного дня. Тебе дозвіл на зйомку є взагалі? Алло, алло, алло. Доброго дня. Можна одне питання?
Спасибі, не зараз.
Ні, можна. Яку музику слухаєте останні часи?
Ну, давайте, добре. Останні часи слухаю українську музику.
Гурт ми включаємо одразу.
Блін, ну я вам так зараз не скажу.
Хай буде антитіла, напевно, та?
Ну, хай буде антитіла.
І буде легше їм, тим, хто піде за ним по слідам.
Добренько. Які навушники у вас?
Та звичайні проводні, як це називається, господі, Panasonic.
Які? Panasonic 125 хай будуть. Дякую, гарного дня. Це ваш хлопець?
Да.
Отлично, хлопець. Яке питання у мене до вас? Яку музику слухаєте останні часи?
Різно.
Ну, один гурт от вам зараз в голову згадався, який то?
Я не знаю, ти вже бачив, як я відповіла.
Хочеш, кольором буду, а ну скажи мені, яка це група?
Хочеш, кольором буду. Вова зараз знайде, знаходь, включай.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором.
Окей, а наушники які у вас?
Також Panasonic.
Panasonic?
Так.
125.
Да, ми по Panasonic.
Супер, Panasonic це хорошо. Хлопці, дівчата, гарного дня вам. Яку музику слухаєте останні часи?
Фонк.
Фонк.
Так.
Якийсь гурт, скажете для прикладу? Там просто важко, я сам його слухаю, там щось таке.
Да там щось таке, непонятно.
Оце зараз грає фонк у вас?
Ні-ні-ні, зараз нічого не это. Последнє.
Блін, Тьома, зніми, я не можу вимовити це все. <laughs> Оце і вмикайте.
Fuego, Catalunya, Fuego, Andalusia.
Хорошо, а навушники у вас це JBL, які це?
720, по-моєму.
720. Супер, гарний смак, гарного дня вам. Що кажете?
Так, не снимай меня на камеру.
Так а скажіть, що, та не знімаємо, а що, не можна?
Не сними камеру, убери камеру.
Не можна знімати, адміністрація. А ну, опусти камеру просто, але не припиняй. Та все, ви скажіть, що не можна, ми не знімаємо. Ми не знімаємо вже. Скажіть, що не можна, щоб я розумів.
Не можна, не можна.
Ми нічого екстра такого, там, на ніякі місця, військові, нічого.
Це приватна власність. Якщо ми по поводу фонтана, що то
Та якого фонтана? У нас шоу, люди слухають музику, все.
бо ходить фонтан, то комунальна власність. Ми до його не маємо права торкнутися.
Ми обіцяємо вам про той фонтан взагалі нічого, навіть знімати не будемо. Домовилися?
Ну, дивіться.
Все, дякую. Побачите, то взагалі в понеділок на Ютубі буде, просто у людей питаємо, що вони слухають. Ну, що, ну, тут нічого такого. Всі ці місця, я поняв, фонтан не будемо знімати. Все.
Тому що там всі депутати говорять,
Доброго дня. А можна питання про музику? Навіть, скажіть, будь ласка, яку музику слухаєте останні часи?
Minimal Electro.
Супер, гарний смак.
А які навушники у вас?
У нас нема наушників.
Ні, ми не продаємо. Ну, а чо, ми не знімаю, якщо людина не хоче, ну ти що, опусти.
Та хай знімай.
Опусти. А можете гурт сказати? Minimal Electro — це прикольний жанр якийсь, тут ніхто таке ще не сказав.
Да. Давай, куди сказати?
Якийсь гурт є?
Minimal Electro — це дуже гарний стиль і смак музики.
Ні, ну це прикольно, це щось типу фонка.
Ну да.
Це гарно.
Minimal Electro — це бомба.
Дякую, хлопці. Гарного дня вам. Хай все буде добре.
Да, і вам. Давай, брат.
Та ну перестаньте, ну там.
Та що ти?
Та... <laughs> Ну пробачте, з задоволенням, ну що ж, ну не можу так.
Та давай мікрофон, блядь.
Дякую, гарного дня. Та ну що, я буду без шапки. Все, вас знімаємо музику, просто знімаємо, що люди слухають. <laughs> Все. І ми поняли, все. Гарного дня.
Hey, that is a naughty kettle, bruv.
Hey, what's the time, Mr. Wolf?
It's time for you to fuck off, lad.
<laughs> Смішно, смішно. Ну що сказати? Наші люди найкращі. Наші люди найкращі. От за 5 хвилин в себе в гормонах відчути адреналін, кортизол, що там, L-карнітин, що там ще у нас буває. Це про... Доброго дня. Одне питаннячко можна? Про музику. Яку музику слухаєте останні часи?
Это Лекатранс.
А можна якийсь гурт для прикладу?
Да, ну, бля, ну це классика, Infected Mushrooms там, ну это проекты больше, Мистерика, Промо, ну, по классике Алианапия, это киевские ребята.
Супер. Це київські хлопці?
Ну да, Алианапия.
Ми покажемо.
Да, здорово, братанчик.
Дякую велике. А навушники якісь слухаєте?
Маршал последние были, да.
Маршал? Супер. Ну у вас і гарний смак, і гарні навушники.
Они и есть, но я жене, короче, чтоб не это, не прохерить, я и жене подал.
Супер. Супер. Гарного дня вам, дякую.
Взаимно.
А можна те саме? Про музику питаємо. Яку музику слухаєте останні часи?
Вы знаете, что-то спокойное люблю. Я больше не Наговицына слушаю.
Супер. А навушнички у вас? Які? Якщо, звісно, слухаєте.
Сонька, Сонька, обычно Сонька.
Великі, маленькі?
Маленькие.
Супер. Гарного дня вам, хлопці. Хай все добре буде. Дякую. Пробачте, будь ласка, можна одне питання? Яку музичку в останні часи слухаєте, якщо, звісно, слухаєте?
Музичку?
Да. Музику. Ну, у вас же ж є гурти якісь улюблені.
Ну, яку? Да нема, я українські люблю.
О, ну а що можете ти?
І русських ненавижу.
Ой, дай Бог вам здоров'я.
Оце і все. А так усе не, свої. Раніше любила русські, тепер не можу. Як оце почую, хтось включив, виключу, щоб я не це. От.
Боже, дай вам Бог здоров'я. А скажіть, будь ласка, внуки, є у вас син чи хто?
Да, не. Тоже
Так само?
всі на українську мову перейшли.
А скільки внучку років?
18.
Він тут чи де?
Да.
А можна, дивіться, це вам подарунок. Це дуже круті навушники, вони дуже достатньо дорогі.
А що то таке? Ага.
Ви відповіли, ну прям я вважаю, це сьогодні еталони, це вам подарунок, а ви внучку подаруєте.
Ні, ну, як це так?
Він дуже буде задоволений.
Да в мене дід такий продвинутий, що йому таке треба.
Тоді діду, за вашу, ну, продає, ну, жіночка то.
Дід. Ой.
Хай буде у вас все добре, і за отаке я вас прямо обнять хочу.
Да ви що? Дай Боже, щоб у всьому світі добре було, щоб кончилося це, щоб Путін здох.
Хай у вас все буде добре. Правильно, дякую вам. Позиція супер і подарунок хай тішить вас.
Да. Ага.
Гарного дня. А ви ж знаєте, говно, воно таке, воно швидко не здихає.
Ага.
Воно і не тоне в воді, і нічого.
Ага.
Тому, ну, будемо нашою силою щось робити, правильно?
Ага. Да. Да.
І дай вам Бог здоров'я.
Будемо надіятися.
Так, і хай у вас все буде добре.
Надіятися, і щоб нашим воякам було все, щоб усі, я за їх молюся.
Так.
За всіх, щоб вояки, щоб наші це побідили.
І ми також, ми постійно збираємо, донати, все це.
Ага. Так, може, це воякам хай, ні?
Ні, воякам ми допомогли вже.
Ага. А ну дивіться.
Давайте, да, братанчик, все, щоб, давайте тобі. Гарного дня вам, гарного дня. А ми питаємо, яку музику люди слухають.
А, так вони скільки, ну, вони стоять гривень.
Різну.
Яку ви коштує, ой, в останні часи, яку ви слухали?
Продіджі слухала.
Продіджі? Клас! Це кайф! Гарного дня вам! Бажаємо здоров'я! Шоу на телеканалі Ера, яку ви слухаєте музику в останні часи.
Українську загалом.
Гурт?
Гурт. Ну, взагалі люблю Океан Ельзи, але останнім часом ще слухала, ну, не знаю, та, що на Євробаченні буде пісня.
Продіджі?
Ні, Джері Хейл і Альона Альона.
Джері Хейл, ого! Окей, це супер. А навушники які у вас?
А навушники Apple у мене.
AirPods чи які?
Другі, да. AirPods.
Прошки прям?
Да.
Ви тут обережно ходіть, якщо що, до нас чуть сьогодні не обкрали. Так, а ви те саме питання, яку музику? Все поняв, але ви дуже гарно виглядаєте. Дві подруги, гарного дня вам. Прошу пробачення, можна одне питання? Яку музику слухаєте останні часи?
Українську.
Супер, а гурт якийсь для прикладу, ми одразу включаємо.
Ого. Зараз почекайте останню пісню «Ой у лузі червона калина». Ну, я просто гурт не пам'ятаю.
Угу. Калуш.
Калуш.
Хай буде, окей.
Ой у лузі червона калина.
А навушники які у вас?
Apple.
AirPods? Прошки чи звичайні?
Pro.
Перші, другі.
Третє. Ну, <laughs> Вам також.
Супер, поняв. Гарного дня вам.
Дівчата, доброго дня. Можна два питання? Про музику шоу знімаємо. Яку музику в останні часи слухаєте? Та правду кажіть, не треба казати українську, який гурт не знаю. От ну серйозно, що слухаєте?
Дарина під Вінницьким дощем.
Ух ти, цікаво, зараз включимо.
Ми цілувалися під вінницьким дощем.
А навушники які у вас?
One More.
О, дротові, бездротові?
Ну, дротові, але такі просто з'єднуються.
Ага, поняв, супер. А у вас?
У меня я човен.
Човен.
Да.
Ви човен. А музику яку?
Ну, човен пливе.
То ти човне, що шукаєш, відки і куди пливеш?
А, поняв, хорошо. А навушники які у вас?
У меня AirPods.
Поняв. Дякую, гарного дня, дівчата. Тьома, йди сюди, тобі не можна там. Я один раз відійшов, тебе чуть не забрали. Пробачте, будь ласка, можна два питання? Про музику якраз шоу знімаємо. Я бачу, ви по любасу щось любите прикольне. Яку музику в останні часи слухаєте?
Ого, давай ты ответишь, потому что я сейчас.
Говорити українською чи можна говорити російською?
Як вам завгодно, як вам зручно?
А, да, в последнее время слушаю музыку, которую форчановцы, ну, ты наверняка знаешь форчан, не?
Ні.
Ну, это американский имиджборд, в принципе, имиджборд западного интернет-форум.
Ух ти.
Они объединили это все в один жанр, хотя там разная музыка. Типа Death Grips, это.
Death Grips гурт так називається, чи що?
Да.
О, круто. Ну ми зараз включимо, там у нас от чувак стоїть, знімає, супер, це дуже цікаво.
Death Grips? Ви включите Death Grips?
Ну, звісно, ну якщо знайдуть в інтернеті, то зараз одразу.
Та, чувак, останнім часом ця група досить хайпова, тож, напевно, знайдуть.
Мгм. Прикольно, супер.
Це індастріал, авангардний хіп-хоп, там чувак якийсь схожий на бомжа, дуже кричить. І там така какафонія хаотичних звуків, барабани хуярять, фоно.
<laughs> Прикольно. Прикольно. Ну ви такі екстраординарні, прикольно. А навушники які у вас?
У меня Маршаллы третья.
Мейджори чи які? Ну, ці накладні які. Бездротові, та, я сподіваюся. Ну, а гурт якийсь.
Ну, это очень комфортно. Да, ну у нас похож музыкальный вкус.
Блін, ну ви от дуже. Ви пара чи ні? Прекрасно виглядаєте, дай Бог вам здоров'я. Хай все буде добре, так. Ні, ну це реально було прикольно. По-перше, що там той чувак сказав, слухай, гіперелектроніку, а цей, я от забув, що він сказав, але це має бути дуже прикольно, бо воно, по-перше, американське, по-друге, хайпове, воно зараз набирає тренду, і це цікаво. Пробачте, можна питання? Про музику, що знімаємо? Яку музику в останні часи слухаєте?
Емінема.
А навушники які у вас?
А, JBL-ки.
Маленькі, великі, які?
Маленькие.
А ну показуйте, якщо з собою. Блін, татухи прикольно. Ага, це 210, здається, чи 100, а, 100, Т-110. Прикольні, у мене колись були. А ви?
Макіяж у вас вообще супер, блін. Це ваша дівчина? Клас. Дуже красиво.
Дякую. А яку музику слухаю?
Так.
Останнім часом Аріану Гранде.
Been through some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage?
Ой, супер. А навушники які у вас?
Ой, чесно, я не пам'ятаю. Вони якісь бездротові.
Ну, затички чи? Бездротові. Ну, хай будуть AirPods, там розберуться. Дякую, гарного дня вам. Пробачте, будь ласка, можна одне питання? Яку музику слухаєте в останні часи?
Ну, українську в основному, Кафка, Кафка, так.
О, Кавка.
І, ну, через YouTube в основному.
Супер. Ну, цього досить. Ага, а які навушники у вас?
У мене зараз немає наушників, без наушників.
А як от, до речі, шолом? Я теж, коли на мотоциклі їжджу, у мене проблема, завжди випадають навушники. Ви якось, ну, зробили собі щось, щоб було зручно, чи так воно всі випадають, ці навушники?
У мене чогось всі випадають.
Угу.
Ні, ну якщо вони, мабуть, прям такі, ну, які потрібно, то там застіжки.
Угу. Ні, ну там же ж є спеціальні, але то дорого коштує.
Ну, це я ні, це я подумав, що те саме.
Угу.
Ну, у мене також всі випадають.
Ага, поняв. Ну зараз навушники ніякі не використовую.
Ні, ніякі наушники.
Поняв. Хай у вас буде багато замовлень. Гарного дня вам. Тьома, ці 27 хвилин на цьому мікрофоні для мене як вічність. Поєднання всіх гормонів <laughs> разом в тобі. Чувак, це... Відходиш від Тьоми, його вже два чувака хочуть забрати айфон, потім мікрофон, навушники. Я просто думав, що це насправді жарти. Але я розумію, що нам треба їхати. Приходить якось чувак на радіо і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Знак питання. Сестра. Знак оклику. Пробачте, будь ласка, можна питання? Про музику шоу знімаємо. Яку музику слухаєте?
Я, ну, англійську.
Гурт включаємо одразу.
Гурт, ну, DM90.
DM90?
Так.
Це репчик якийсь чи що то?
Ну, та це електронна музика.
Прикольно. А навушники які у вас?
Наушники, а у мене зараз нема наушників.
А як музику слухаєте?
Ну так, на телефоні.
Зі смартфона?
Так.
Прикольно. Те саме питання до вас.
Те саме, ну. Складне питання. AC/DC.
О, серйозно?
Да.
А скільки вам років?
15.
Це дуже круто. Це, напевно, батьки у вас шарять, що ви таку музику слухаєте.
Батьки, дідусь. Да.
Дідусь, це дуже круто, дідусю повага. А навушники які у вас?
Наушники JBL безпроводні.
JBL. А модель не пам'ятаєте?
Ні.
Хай будуть. Пацани, ну бережіть себе, ми тут тільки що півгодинки походили, то треба силу мати, щоб отак <laughs> ходити. Гарного дня. Пробачте, можна одне питання? Про музику. Яку музику в останні часи слухаєте?
Треш метал.
Ух ти, а гурт який скажете?
Пантера.
Супер. Ну, прикольно, скільки вам років, що ви таку?
14.
Супер. А наушники які у вас?
JBL.
Які саме?
А я особо не розбираюся.
Великі, маленькі?
Ну, такі великі, да.
А, 310, напевно, чи 700. Так, дякую, гарного дня вам. Тут у мене колись було побачення з дівчиною, яка мені подобалась, з Чебою. І я їв попкорн. Ну, як побачення, я думав, що це побачення, ми фільм дивилися. Я їв попкорн, а в попкорні в мене були сімочки. Я тоді одразу все поняв. Пробачте, якщо вже знімаємо один одного, можна питання до вас? Окей. Клас! Сука! Блять, що тут? Що тут? Ну, кайф! Доброго дня, пробачте, можна одне питання? Про музику. Прекрасно виглядаєте. Яку музику слухаєте останні часи?
Ну, стараюсь українську, ну і зарубіжну теж.
А зараз це що? Сайгард? Сей Грейс. Це репчик якийсь чи що?
Ні, ну це такий трошки хіп-хоп.
Сей Грейс. Прикольно, включаємо.
Don't own me. I'm not just one of your many toys.
А які навушники у вас?
AirPods перші.
AirPods прошки чи просто перші?
Ні, обичні перші.
Супер. Ще раз кажу, прекрасно виглядаєте. Гарного дня. Пройдіть там успішно, щоб то. <clears throat> Боже, як тут такі дівчата ходять? А це Mazda CX-5 нова. Що вона слухає, не зрозуміло, але щось на японському. Але звук хороший, Bose система тут так. <clears throat> Доброго дня! Пробачте, можна одне питання? Про музику, що ви знімав? Яку музику ви слухаєте останні часи, якщо, звісно, слухаєте?
Класику, Моцарт,
Моцарт, боже, дай вам Бог здоров'я.
Альбіноні, Сен-Санс.
Ви якось з музикою пов'язані, що таку слухаєте?
Займався колись, танцював.
Супер, клас. А навушники якісь є у вас?
Да.
Слухаєте в них взагалі що чи ні?
Ні, навушники ні.
З колонок в основному.
У мене є телевізор огромний, на ньому прекрасне звучання.
Супер, супер.
Як концерт. Недавно ходив на французький оркестр, приїжджав, може, пам'ятаєте, в Київ.
Було щось, це в мене дружина по цьому, я так.
Француз. О, даремно не ходили. Потрясаю.
Шикарно було, так?
Потрясаючий був концерт.
Ну, слухайте, у вас смак, я скажу, дуже сильно відрізняється від всіх, що ми тільки що опитали. Дай Бог вам здоров'я, хай така музика у вас в серці завжди буде. Гарного дня, дякую.
Доброго дня. Можна одне питання? Яку музику слухаєте?
Ой, Барбара Правівала.
Це що таке? Це класика яка чи що?
Це значить, ой, з Євробачення.
Електроніка? О, прикольно.
Франція, 2021.
Супер.
Mise à nu, j'ai peur, oui, me voilà dans le bruit et dans le silence.
І навушники у вас це що? Як вони називаються?
Я не знаю, їх в Аврорі купляв.
Поняв. Ну, прикольно у вас стиль. Дякую, гарного дня. Прикольний стиль, сам подякував, сам. Так, <clears throat> треба фіналочку. Отже, шановні друзі, ви сьогодні прослухали неймовірний плейліст людей, які ходять по Колібрісу, які проживають на Борщаговці. Так, тут є дуже цікаві гурти, є не дуже цікаві, але випуск, я думаю, був, якщо не топовий серед усіх, то один з найтоповіших. Не забувайте за підтримку ЗСУ, не забувайте за підтримку тих, хто воює за те, що ми хочемо, за перемогу. І у всіх у нас все буде добре. Дякую за увагу. Це було шоу «Що слухають українці», і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Фу, так, Тьома, змиваємося швидко по конях.